Вітаю, друзі! Ось така шикарна наросла боверія. Що цікаво, половинка ящика була вкрита синім пакетом. Ось тут вона така класна, біленька, хоч є, звичайно, і аспергіл, і пеніцил, ймовірно. А ось тут, друзі, під білим пакетом вона чомусь не хотіла рости. Дивна штука. Ну, всередині, то, звичайно, ми бачимо, що її є досить пристойна кількість, але тут значно більше. Ось така. Друзі, багато хто стикається з проблемою нарощування боверії. Ну, у мене теж вона не ідеально чиста. Я ж кажу, видно ось цю павутину, це аспергіл. І є синенькі включення, пеніцил швидше всього. Але, друзі, його небагато. Тут явно домінує боверія. І зараз, друзі, ми будемо пробувати нею боротись з усілякими шкідниками, в першу чергу з попелицею. На черешеньках вже повзають комашки, значить, там попелиця є. Зараз ми зробимо настоєчку. Хвилин 20 водичці помокне, змиємо спори і міцелій і обробимо наші черешні та й все остальне, що попаде під руки. Також додамо туди трошки триходерми, ну як трошки, норму. Десь вчепиться триходерма, десь вчепиться боверія. Отакі справи. Беремо баночку, друзі, на 10 літрів. І різні рекомендації: 2 ложки, 3 ложки. Ми економити не будемо. Ось таку дорідну боверію на пшеничці. Добрячих 3 ложки сюди валькуємо. Та може навіть і 4. Нам не шкода. Так, а остальну запаковуємо назад і кладемо в сарайчик. Хай собі там доростає. Хоча за пару днів, напевно, ми її все-таки винесемо в погріб. Це, друзі, заколотив боверію з триходермою, я тепер думаю, ну і дурню ж я зробив. Ця ж триходерма цю боверію зараз прикончить. Ну, якщо не зараз, то дуже швидко. Але, друзі, так як в пріоритеті персик все-таки, То обробимо цією сумішю не черешні, а персик. Там, де нам потрібно триходермою захиститись від кучерявості. Що ж, вливаємо трошки гідролізату і вперед. Беремо гідролізат дріжджів. Він у нас буде виконувати кілька функцій одночасно. Перше, він понизить pH води. І друге, дасть хороший старт рослині. Тому що тут вільні амінокислоти, друзі. Так. Зараз сколотимо. Подивимося pH. Друзі. І якщо треба буде, то підкоректуємо фосфорною кислотою, думаю, найбільш буде нормально. Не вздумайте при застосуванні біопрепаратів коригувати pH оцетовою лимонкою чи ще чимось. Друзі, отримуємо сполуки, які негативно впливають на наші грибки. Ну, 6,6, звичайно, мало. Треба ложечку фосфорної кислоти. Зараз ми її туди і додамо. Так, ось така у нас кислота. Знімати і ложкою користуватись не вийде, тому роблю так. Так, і дивимося, що ми маємо. Чук-ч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 ук. Ого! Ложечка фосфорної кислоти нам зробила моментально 4. Ну, навіть 3,98. Ого, ого. Ні, друзі, так діла не буде. От що то значить лити з каністри. Не робіть так, як я. Лийте ложечкою або піпеточкою. Булькну. Але нічого, ми можемо виправити ситуацію дуже швидко, додавши кілька гранул Або поташу, це вуглекислий калій, або гідроксиду калію. Під руками є поташ. Зараз ми пів ложечки сюди бовть і буде порядок. Ось, друзі, ось такий є в мене калій вуглекислий технічний. Набрав невеличку кількість і всипаємо. Так, при реакції має виділитись вуглекислий газ. Але так як розчину багато, то візуально це не надто помітно, м'яко кажучи. Так, перевіряємо. Так, справи пішли на лад. 4,6, 4,7, 4,9. 4,88. Я думаю, що за одну хвилинку так у нас заодно вийде і підживити наші рослинки і калієм, і фосфором. 4,88. Ну, ще можна дрібку додати, зовсім небагато. Так. Колотнем разок. О, все, друзі, є. Більше 5 розчин можна сміливо застосовувати. Так. Виливаємо нашу грибну настоєчку у бачок. Звичайно, жалко переводити боверію, бо виростити її це проблемка трохи, ну нічого. Так як технологія вже відпрацьована, Думаю, того ящика, що зробив, вистачить на весь сезон. Так. Ну що ж, виливаємо водичку і йдемо до наших персиків. Так, друзі, ось персики мої стоять в рядочок. Кучерявість цього року особливо не проявлялася. Те, що вилізло, позрізав акуратненько і поки що більше нічого немає. Обрізав десь, друзі, недільку тому було віконце у дощах, що вдалося до них добратися. Але враження були зовсім незначні. Оброблявся персик лише один раз контактно міддю. І все. А зараз обробимо триходермою, друзі. Розчин заколотив з боверією, як я вам вже розповідав. Побачимо, наскільки триходерма здатна стримувати розвиток кучерявості, тому що деякі листочки були вражені, я їх, звичайно, видалив. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі! Для того, щоб побачити результати, підписуйтесь на канал, обов'язково викладу.